Розвиваюча гра «Африканські хованки» в нас іде в наборі. дванадцять різних тваринок, основне ігрове поле і картки з завданнями. Давайте подивимось, які тут є. На кожній карті тваринка десь схована, так, картки двохсторонні. І нам потрібно розставити тваринок відповідно до їхнього місця знаходження. Це гра на просторове орієнтування. Для того, щоб дитині легко було навчатися потім в школі, обов'язково грайте в такі ігри. До прикладу, де знаходиться слоник? І дитинка, так, обираємо слона і шукаємо, де знаходиться слоник. Слоник знаходиться за деревом. Шукаємо, де в нас за і дерево, так? І розставляємо кожну тваринку відповідно до її місця розташування. Кенгуру у нас лежить на пеньку. Шукаємо кенгуру, шукаємо пеньочок і на, на пеньку розташували.